Як відбувається знущання без зброї, тихо, без війни, коли віддали наказ вбивати за стратегічним планом кати? Бо роки пройшли, пробігли, бандити близько до мене підходили, наносили урон моєму здоров'ю, а я не зрозуміла своєї заказної долі. Один з спини шию так скрутив, що майже знепритомлена тоді. Я тільки познайомилася з ним, але не зрозуміла, що він коїв. Байдужих було багато навколо, що досі немає їм оправдовування. Це зараз гіпноз мені відомий, бандити використовують його, мають змогу. І другий спину лікував, підкинув мене так, що я упала на підлогу, і він збіг одразу після того. Без досвіду була, не добачала, що грижу пожиттєво набула я і не зверталася до лікаря тоді. Працювала на морі, на курорті. Йшла по набережній вдень, підскочив один вурдалак олень, зі спини при людях нахилив на себе, на метр майже на руках його висіла. А потім швидко опустив, що я відчула різкий біль. І все, зробив він справу геноцидну, що до хронічної хвороби призвело. Не гукала ніколи таке паскудне зло. Нарешті до голови мої дістали, бандит зі спини вдарив квартири на порозі в хаті. Свідомість втратила тоді, коли до тями я змогла дійти, перед очима засіяли зірки. Все моє тіло похитнулося, отак знущаються геноцидники. Гадала, крадуть, грабують, це є в них теж за планом. Але виходить, всі мерзотники паскуди просто геноцидили. Така їх справа, щоб я вмирала тихо від хвороб. Мета знищити мене як жінку, людину, душу потрепати, бо світовий вже є концтабір. Сусіди знущаються, вбиває, бо стратегічну зброю має і застосовує її, коли готуюся до сну, щоб мозок і здоров'я відрубати. Сусіди про це всі знають, бо є перевертнями бандитами. Циганському барону служать кати такі. Такий їх табір геноцидний. І не на зоні, не плутайте, панове, серед людей в мирний час геноцидять так, що сорому не мають. Вони його кожного дня втрачають та посміхаються в обличчя, прокльони говорять за спину. Світ котиться у прірву. Прокинься, наступна жертва геноциду.